Це Bosch nyon першого покоління, але проапгрейджена версія на вісім гіг вбудованої в пам'яті. На що вам пам'ять, ви скажете? Для карт, в принципі, більше я не знаю, що туди можна заливати, ну там музику з нього <laughs> особливо не послухаєш. Сюди можна підключати пульсометр, він показує всі е, параметри, які тільки можна придумати. Ось. Тобто, коли я їду, я бачу, скільки я кручу ватт в даний момент, який каденс, яка середня швидкість, максимальна, спуск, підйом, кут ем, нахилу поверхні, режим, запас ходу, батарея і всі ці параметри, всі ці ячейки, вони налаштовуються в застосунку. Можна зразу там скинути на дефолтний екран. На, на дефолтному воно більш як, не знаю, як якийсь мопед. Наша стяжка чисто про, про запас того, що бували нюанси, коли ти падаєш, то вагою весь цей екран зносиш, і він десь, типа, навіть, ну, типу, вищолкується і впадає. Щоб він не впав, думаю, стяжка йому допоможе. Такий собі лайфхак. Всі, в принципі, скептично відносяться до цього екрану, тому що він великий, його просто розбити, він там коштує близько двохсот-трьохсот доларів, якщо комплект, ну, повний комплект апгрейд. Він не дешевий, але в чому його основна фішка? Він має автономну навігацію. Тобто він сам пише треки, він їх сам загружає в Stravу, ви можете запланувати собі точки інтересу, типу дім і робота, з будь-якої точки з екрану, не, не спішуючись в два кліка за допомогою цього, цього пульта, який по суті дублює всі оці кнопки, можна легко і швидко navigate, take me home, і він буде прилаштовувати три маршрути. Один з них типу як мальовничий, типу швидкий, і третій емтб. І вони там трошки відрізняються, і ви, в принципі, вибираєте, який вам зараз потрібен, і їдете. Для тих, хто багато їздить по місту, для тих, хто не знає місто, там хоче кудись доїхати, умовно, вам скидають точку друзі, де вони знаходяться, ви швидко її перекидуєте в застосунок, активуєте її в компі, їдете по точці зразу, куди вам треба. чотири і три дюйми. Я сумніваюся, що в когось з велокомпів є більше екран. Він, можливо, там, він кольоровий, на сонці його видно. Він не самий мінімалістичний, але альтернатива – це тільки телефон. В новіших поколіннях Smart System або Coby Bike ви можете поставити свій смартфон, типу iPhone там, або Android, в, в таке кріплення, начебто як зажим, яке синхронізується, підключається до компа, і ви бачите всі ті ж параметри, каденс, потужність і так далі. І все воно якби працює з великим екраном, але ну, тоді є ризик розбити не двісті доларів, а там скільки ваш телефон коштує, там чотириста, тисячу, півтори тисячі баксів розбити. Ну, як на мене, ризики не виправдані.